Новоприбулі на острів. В Сумах визначили переможців мистецького проекту «Культурний острів». Ними стали люди, які за цілий рік створювали творчі події на волонтерських засадах. Це семеро митців Сумщини. Про них та загалом про проект «Культурний острів» дивіться далі у сюжеті.
Лауреатів обирали шляхом голосування острів'яни, двадцять один лауреат минулих років. Сьогоднішніми переможцями стали художники, співаки, фотографи та письменники.
В свободное от работы время пишу. Английский язык был, кулинария была, сборник рассказов был.
На яку тематику що?
О себе в основном.
Ми займаємося співом автентичним, тобто збираємо, записуємо, вишукуємо по архівах пісні і виконуємо, відтворюємо їх в такому вигляді, як вони колись звучали в селі. Без обробки, без аранжування, без нічого. Тобто точно так само намагаємося перейняти манеру, тексти, діалектні особливості, і от доносимо потім до, до публіки.
Ось такими дипломами, візами будуть винагороджені лауреати творчого проєкту «Культурний острів». Їх цього року буде семеро. Мета цього проєкту – популяризація творчого ставлення до життя та розвитку культури міста. «Культурний острів» у Сумах відбувається щорічно.
Ми привертаємо увагу до творчих людей, а творчі люди – це дуже важливі люди для суспільства, тому що культура знаходиться над всім, і, власне, яка культура, такий, такий народ.
Я хочу, чтобы мы оставались людьми и в беде, и в удаче, в миру и в тоске. Если ты мне говоришь о любви, то мне не важно, на каком языке.
Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.